Ми сьогодні презентували наше дослідження, над яким ми працювали кілька місяців, наше дослідження щодо міського простору Луцьку. І наша задача була презентувати наші напрацювання і залучити людей на обговорення по певних кластерах. Ми працювали з темою публічних просторів, з темою культури і з темою транспортної доступності. Наша задача була показати наші напрацювання і звірити з людьми, бо аналітика – це важлива частина, але найголовнішим носієм знань про місто є люди, і нам було дуже важливо залучити людей, отримати зворотній зв'язок на наші дослідження, почути, дізнатися те, що ми не можемо дізнатися з дослідження, а саме деталі про те, як люди саме проводять свій час, що люди хочуть, як вони бачать розвиток тої чи іншої сфери, зокрема публічних просторів. І ми дізнавались, що є фактично, де вже вони проводять час, що є класного, які є проблеми наявні і чого бракує, щоб в подальшому ми могли це врахувати. І наші наступні кроки – це поєднати напрацювання всіх трьох команд, з якими ми працювали, поєднати їх в одну таку візію, стратегію розвитку центра міста для того, щоб презентувати і дати громаді можливість, по-перше, знов отримати їх зворотній зв'язок на наші напрацювання, по-друге, як результат роботи дати громаді можливість просувати той розвиток центру міста, який вони разом з нами обрали.